Осінь – пора збору врожаю. Але водночас і час, коли городники стикаються з новою хвилею непроханих гостей. Здавалося б, після літньої спеки шкідники повинні зникнути. Та ні, саме у вересні та жовтні мурахи і тля знову активізуються. Вони шукають тепло, солодке й укриття, а город і сад стають для них справжнім пансі... пансіонатом. Люди часто не звертають уваги на перші сліди появи цих дрібних ворогів. Декілька мурах біля грядки, липкі листки на смородині чи капусті, дрібні чорні цяточки на трояндах. Але вже за тиждень другий рослини починають хиріти, листя скручується, а бутони гинуть. Тля висмоктує соки з рослин, мурахи ж охороняють її, бо годуються солодкими виділеннями тлі. Разом вони утворюють небезпечний дует, який здатен за короткий час зіпсувати і квітник, і грядку. Осінню боротьба з цими шкідниками набуває особливого значення. Якщо не знищити колонії мурах восени, вони спокійно перезимують у землі, під пеньками чи камінням, і вже навесні знову вилізуть, розносячи тлю по всьому саду. Саме тому досвідчені господарі знають: восени потрібно не лише прибирати город, а й робити осінню чистку, позбавлятися від усього, що може стати притулком для комах. Але робити це треба з розумом, без шкоди землі. Хімічні препарати, звісно, діють швидко, та після них земля втрачає свою живу силу, дощові черв'яки гинуть, а рослини стають слабшими. Тому наш народ завжди шукав природні методи – прості, доступні, але дієві. І один із таких способів, перевірених часом – пастка з пляшки та варення. Багато хто посміхнеться, почувши про пляшку з варенням, але насправді цей метод має цілком логічне пояснення. Мурахи, як і більшість комах, чудово відчувають запахи. Солодке для них те саме, що мед для бджоли. А восени, коли природних джерел цукру вже немає, аромат варення стає для них справжньою спокусою. Пастка працює тихо, без шкоди, без потреби у дорогих хімікатах, і при цьому збирає навколо себе всю колонію. А головне, її можна зробити за кілька хвилин буквально з того, що є під рукою. Звичайна пластикова пляшка, ложка старого варення і трішки терпіння. І саме осінь – найкраща пора, щоб провести таку операцію, бо земля ще не замерзла, а мурахи активно шукають нові місця для гніздування.
Варто також розуміти, що боротьба з мурахами і тлею – це не лише питання врожаю, а й турбота про здоров'я всього саду. Коли рослини ослаблені від шкідників, вони гірше переносять зиму, замерзають навіть за невеликих морозів. Багато городників помічали, якщо восени не очистити ділянку, навесні знову доведеться починати боротьбу з тими самими проблемами. Іноді здається, що ці мурахи просто невмирущі, але насправді їх можна обійти хитрістю, не отруювати, а заманити. Саме в цьому й полягає сила простих народних методів – не знищувати природу, а використати її закони на свою користь. Коли люди ще не знали слів інсектицид і біопрепарат, наші діди й бабусі користувалися тим, що було поруч. Вони розуміли, у природі немає ворогів, яких не можна обхитрити. Мураха – створіння розумне, але й вона має свої слабкості. Солодкий запах – одна з них. Осінній сад, наповнений ароматом стиглого варення, стає для мурах магнітом, але магнітом-пасткою. І коли вони потрапляють у пляшку, вибратися вже не можуть. Таким чином, людина без жодної краплі отрути звільняє свій город від навали. У цьому і полягає головна думка нашої сьогоднішньої теми. Навіть найменший винахід, зроблений із розумом і любов'ю до землі, може дати великий результат. Осіння пляшка з варенням – це не просто хитрий трюк, це прояв господарського розуму, який завжди відрізняв наших селян. Вона допомагає зберегти рослини, дати їм змогу відпочити перед зимою і зустріти весну без непрошених гостей. І якщо ви втомилися від нескінченної боротьби з мурахами та тлею, можливо, час не купувати чергову отруту, а просто взяти пляшку, варення і кілька хвилин спокійного осіннього дня, щоб навести лад на своєму городі. Щоб позбутися мурах і тлі без жодної хімії, досить скористатися тим, що є у кожній хаті. Пластикова пляшка, ложка старого варення і трохи розуміння того, як діють ці шкідники – ось і вся наука. Осінь для цього найкращий час, земля ще тепла, але комахи вже шукають місце для зимівлі, тому вони стають особливо активними у пошуках їжі. Якщо поставити пастку саме тепер, то можна знищити цілу колонію, не давши їй піти під землю до весни. Почнемо з виготовлення простої, але надзвичайно ефективної пастки.
Беремо звичайну пластикову пляшку об'ємом півтора чи два літри. Відрізаємо верхівку приблизно третину, так, щоб залишилася частина з шийкою. Потім цю верхівку перевертаємо догори дригом і вставляємо у нижню частину пляшки, як воронку. Місце стику можна закріпити скотчем або залишити як є. Головне, щоб мурахи могли вільно залазити всередину, але не могли вибратися. На дно наливаємо трохи води, додаємо ложку варення або будь-якого солодкого сиропу, що є під рукою. Дехто додає кілька крапель оцту чи пива, щоб запах став ще привабливішим для комах. Після цього пастка готова до роботи. Її можна ставити на різні місця – біля мурашників, уздовж грядок, під кущами смородини, під яблунями чи біля квітників. Головне, там, де видно сліди мурах, маленькі купки землі, прокладені доріжки або листки, на яких оселилася тля. Через кілька годин після встановлення ви вже побачите результат. Десятки, а то й сотні мурах збиратимуться біля запаху варення, намагаючись дістатися до ласощів. Вони потрапляють усередину і вже не можуть знайти вихід, адже слизькі стінки пляшки не дають піднятися нагору. З часом пастка заповнюється, і тоді її можна просто спорожнити, залити окропом або закопати разом зі вмістом подалі від ділянки. Чому цей метод працює настільки добре? Справа в тому, що мурахи – комахи-розвідники. Коли одна знаходить джерело їжі, вона залишає запаховий слід, за яким рухаються інші. Тому варення діє як магніт. Одна пастка може зібрати всю колонію. Тля ж зникає сама по собі, бо без мурах їй нікого її не захищає. Мурахи годуються її солодкими виділеннями, оберігаючи колонії тлі від сонячного світла, дощу і навіть хижих жуків. Але коли мурахи зникають, тля стає беззахисною і швидко гине. Таким чином, ми одним простим способом перериваємо природний ланцюг, не шкодячи землі. Є кілька важливих порад, щоб пастка діяла ще краще. По-перше, не ставте її під пряме сонце. Варення швидко висихає і запах стає слабшим. Краще вибирати місце в напівтіні, де прохолодніше. По-друге, не шкодуйте приманки. Мурахи відчувають навіть слабкий аромат. Але чим сильніший запах, тим швидше вони знайдуть пастку. По-третє, міняйте варення раз на кілька днів, бо воно може закиснути, і тоді комахи обходитимуть пастку стороною. Найкраще використовувати старе, зацукроване або навіть злегка заброджене варення, воно пахне набагато сильніше.
Якщо такого немає, підійде будь-який сироп, мед, цукрова вода чи навіть розчин варення з оцтом. Дехто радить зробити кілька пасток відразу, це справді має сенс. На одну ділянку площею п'ять-шість соток варто поставити щонайменше три пляшки в різних місцях. Можна зробити одну біля теплиці, одну під плодовими деревами і ще одну серед грядок. Таким чином, ви створите солодке кільце, яке не залишить мурахам шансів. Якщо ви бачите, що тля ще тримається на рослинах, можна додатково оприскати листя настоєм з часнику, тютюну чи господарського мила. Але найчастіше цього й не потрібно. Через тиждень після встановлення пасток шкідники просто зникають. Важливо також пам'ятати, що пляшка з варенням – це не лише пастка, а й спосіб профілактики. Коли ви зібрали врожай і вже готуєте город до зими, поставте кілька таких пляшок біля мурашиних гірок або старих пеньків. Комахи, які шукатимуть нове житло, потраплять саме туди, і ви знищите їх ще до того, як вони сховаються під землею. Навесні ж ваша ділянка залишиться чистою, і нова навала не прийде. Це просте рішення економить час, нерви й кошти, адже не треба купувати ніяких препаратів. Пластикова пляшка – це символ сучасного господарського підходу. Навіть зі сміття можна зробити користь. Селянин не викидає, він перетворює, пристосовує, використовує з розумом. І в цьому є своя народна мудрість. Варення солодке, яке колись радувало дітей, а тепер рятує рослини. Так дві речі, які здаються дрібницями, разом стають справжньою зброєю проти дрібних ворогів. Тож не варто недооцінювати цей простий спосіб. У ньому вся суть господарського розуму – зробити багато з малого, не нашкодити природі і залишити землю чистою та живою. Коли говоримо про боротьбу з мурахами та тлею, то варто згадати, як це робили наші діди та бабусі ще задовго до появи магазинних препаратів. Колись не було у продажу ані отрут, ані спеціальних спреїв, тому люди покладалися лише на досвід, спостереження і винахідливість. У кожному селі були свої перевірені способи, які передавалися від старших до молодших, іноді пошепки, як особливий секрет. І всі ці методи мали спільне коріння – не шкодити природі, а пристосуватись до неї. Ось, наприклад, старий дід Василь із Полтавщини завжди казав: Мурахи – то народ хитрий, але їх можна обдурити. Що він робив? На початку осені він розсипав біля мурашників суміш деревного попелу і товченої крейди. Мурахи не любили проходити через таку суміш. Вона сушила їм лапки, і вони відходили в інші місця. Поруч він завжди ставив баночку з солодкою водою чи ложку старого меду, щоб заманити їх туди, куди треба. По суті, це була найперша версія сучасної пляшкової пастки. Мурахи йшли на запах, а не туди, де їм вигідно жити. Так дід Василь поступово переселяв їх із городу в лісосмугу, де вони вже нікому не заважали. Баба Марія, що жила через дві хати, мала свій метод. Вона збирала опале листя чорнобривців і м'яти, сушила його і розкладала під кущами смородини та малини. Казала: мураха той запах терпіти не може, а тля з ним і поготів. І справді, її кущі завжди стояли чисті, без липких листків, а ягоди були великі й солодкі. Зараз науковці підтверджують, що ефірні олії, м'яти та чорнобривців відлякують комах, але наші бабусі знали це задовго до лабораторних дослідів. Усе просто. Народ спостерігав і запам'ятовував, що працює. А ще згадують, що колись господарі робили оцтові кола, обприскували землю біля рослин слабким розчином оцту, щоб знищити запахові доріжки мурах. Коли ті доріжки зникали, мурахи губилися і не могли знайти свої старі маршрути. Тля тоді теж швидко зникала, бо без своїх пастухів не виживала. А от дехто просто розливав по грядках настій тютюнового пилу, полину чи золи – це і підживлення, і захист від шкідників. У сучасному господарстві ці методи поступово забуваються, бо з'явилося багато швидких засобів із пляшечок. Але кожен досвідчений селянин знає, що швидко діє, те недовго тримається. Хімія може прибрати шкідника за день, але за місяць прийдуть інші, ще зліші, бо земля вже отруєна і втрачає рівновагу. А от народний спосіб діє повільніше, зате зберігає все живе навколо. Пляшка з варенням – це не просто новий трюк, це продовження давньої традиції, тільки в сучасному вигляді. Колись у ті самі пастки ставили мисочки з медом чи патокою, а тепер ми беремо пляшку легше, чистіше і безпечно. Є ще одна важлива відмінність між старими й новими підходами. Раніше люди боролися не стільки зі шкідником, скільки за баланс у природі. Вони розуміли, якщо є мурахи, значить десь забагато солодкого соку, тля чи бур'яни.
Треба не лише ловити, а й навести лад у ґрунті, прибрати залишки плодів, обірвати уражене листя, не давати місця, де комахи можуть сховатися. І лише після цього ставили свої приманки. У цьому була вся мудрість господаря – не боротися з наслідком, а усунути причину. І саме тому ті старі способи працювали довше, ніж будь-який сучасний спрей. Сьогодні, коли люди все частіше повертаються до натурального господарства, ці знання знову набувають ваги. Ми починаємо розуміти, що прості речі найкращі. Ось баба Ганна з Черкащини торік показала сусідам, як зробити пастку з пляшки і варення, і тепер у неї вся вулиця так робить. Вона каже: раніше думала, що то вигадки з інтернету, а тепер бачу, це те саме, що ми з мамою робили ще у п'ятдесяті роки, тільки тоді не пляшка була, а півлітрова банка з дротяною ручкою. Люди сміються, але результат бачать усі. На її городі немає ані мурах, ані тлі, а полуниця чиста і свіжа навіть восени. Такі приклади показують, що народна мудрість не старіє, вона просто вдягає нову сорочку з сучасних матеріалів, але зі старим духом. І саме тому пляшка з варенням – це не дивина, а спадкоємиця давніх методів. Це той самий підхід, який поєднує спостереження, терпіння і повагу до землі. І коли господар бере до рук просту пляшку, вирізає воронку і ставить її біля куща смородини, він робить те саме, що робив його дід, тільки трохи по-новому. І, можливо, в цьому і є найкраще свідчення того, що наш народ ніколи не втрачав своєї винахідливості та любові до землі. Отже, після всіх осінніх турбот і спостережень можна зробити простий, але дуже важливий висновок. Боротися з мурахами і тлею найкраще не отрутами, а розумом і терпінням. Природа завжди підказує людині вихід, треба тільки уважно придивитися. Пляшка з варенням – це не просто хитрий спосіб, це приклад того, як можна обійтися без шкідливої хімії, зберегти свій город, допомогти землі і не витратити жодної копійки. Осіння пора якраз ідеальна для таких дій. Земля ще тепла, комахи активні, але вже шукають, де б сховатися на зиму. Якщо саме в цей час поставити пастки, прибрати гнізда, перекопати мурашники і не залишити їм притулків, то навесні сад прокинеться чистим, без дрібних шкідників, які так докучали все літо.
Усі, хто хоч раз спробував цей метод, знають, що він дає не тільки результат, а й особливе відчуття спокою. Коли бачиш, як у пляшці збираються мурахи, а рослини залишаються цілими, розумієш, не обов'язково воювати, достатньо діяти з розумом. До того ж така робота не шкодить ні землі, ні людині. Адже скільки вже було історій, коли після хімічних обробок гинули бджоли, черв'яки і навіть самі рослини хворіли. А тут усе природно і чисто. Залишки варення можна потім просто закопати у землю, воно перегниє і стане добривом. Пляшку ж можна промити і використати знову. Це справжня колообігова мудрість господарства, коли нічого не марнується і все йде на користь. Ще одна важлива порада – не зупинятися на одному разі. Якщо ви провели осінню чистку, поставили пастки і прибрали комах, це не означає, що можна забути про них назавжди. Кожен рік природа оновлюється, і шкідники теж шукають нові шляхи. Тому варто зробити профілактику звичкою – двічі на рік, навесні та восени, оглядати ділянку, перевіряти, чи не з'явилися нові мурашники, і відразу діяти. Це не потребує великих зусиль, але дає спокій на цілий сезон. У народі кажуть, хто землю шанує, той шкідника не боїться. І це правда, бо господар, який доглядає свою ділянку постійно, завжди бачить проблему раніше, ніж вона виросте в біду. Після осінньої боротьби треба також подумати про весну. Коли прибиратимете пастки, обов'язково перекопайте місця, де вони стояли. Це допоможе знищити залишки мурашиних ходів і яєць, що могли там залишитися. Якщо ж восени ви не встигли поставити пастки, можна зробити це навіть узимку, якщо земля ще не вкрита товстим шаром снігу. Просто закопати їх частково біля старих мурашників. Навесні, коли потепліше, комахи почнуть рухатися і потраплять туди першими. Так ви випередите їх ще до того, як вони доберуться до грядок. Серед порад, що варто запам'ятати, найголовніша – не залишайте на ділянці нічого солодкого чи липкого після збору врожаю. Навіть шматочок яблука чи крапля соку можуть стати сигналом для мурах, що тут є пожива. Вони принесуть тлю, і все почнеться знову. Тому після кожного сезону ретельно прибирайте все зайве: зів'яле листя, опалі ягоди, стару траву. Чиста земля – найкращий захист від усякої навали. І ще одне. Коли працюєш без хімії, треба вчитися терпінню. Народ каже, хто поспішає, той землю кривдить.
Природні методи діють не за один день, але їхній ефект довший і м'якший. Вони не спалюють, не отруюють, не руйнують, і саме тому варто повертатися до них. Коли ви ставите пляшку з варенням, ви не просто ловите мурах, ви продовжуєте давню традицію господарювання, що тримається на любові до землі, на спостереженні, на мудрості. І ця любов завжди дає свій плід. Тож підсумуймо, щоб зберегти сад і город чистими, варто діяти розумно. Пляшка з варенням – це символ того, що простота буває сильнішою за хімію. Вона нагадує нам, що добрий господар не той, хто знищує все навколо, а той, хто підтримує лад. Осінь – найкращий час для цього. Земля вдячно приймає кожну турботу, кожну увагу, кожну добру справу. Якщо восени зробити правильний крок, то навесні земля віддячить сторицею, чистими грядками, здоровими рослинами і щедрим урожаєм. І тоді ви зможете з упевненістю сказати: я зробив усе по-людськи, по-господарськи, з повагою до природи. І саме така праця – найкраща запорука миру, достатку й гармонії на своєму обійсті.